Слухайся в тишу, бо в тій тиші, що скапує на груди з безодні синяви неба, немов роса, витає той, хто завжди був і буде найвища в світі правда і краса.
Він світло для світу, яке не згасає, дорога правди, що веде нас до раю.
Відкрий йому серце, відкрий, не барися, і гостинно з любов'ю його ти прийми. Тоді ти пізнаєш, як радісно жити у єдності з Богом, у мирі з людьми.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукає. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину благослови всю країну, підтримай в тяжку годину. Покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро. Чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О, Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Країну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Молитва. Добра, щира молитва. Саме вона нас наближає до Господа. Молитва – це наша розмова з Богом.
Згадаймо слова нашого Спасителя: де двоє чи троє зібралися в ім'я Моє, там я серед них перебуваю. Нас не двоє і не троє, а набагато більше. І зібралися ми тут в ім'я Ісуса.
У часі випробувань і болю зносимо свої молитви за тебе, стражденна Україно, за тебе, жертовна мамо, за тебе, непохитний воїне. Не випускаймо з вуст молитви.
Не випускайте з вуст молитви, без болю в серці за других. Молитва – це духовна битва для молодих і для старих. Нехай у вас із серця лине свята божественна любов, нехай Господь вас не покине і буде з вами знов і знов.
Україна у вогні палає, йде війна поміж добром та злом. Стогне батьківщина, знемагає, наче птах із зламаним крилом. Хто країну захистити зможе? Янголи, та чи вони не сплять? Хто їй в цьому пеклі допоможе? Села та міста її горять. Світло й темрява затіяли кривавий та жорстокий, не по-людськи бій. Б'ється сатана та Боже правий, за мою країну йде двобій.
Сльози, розпач, ця війна принесла нам горе в Україну. Боже, так болить моя душа. Вислухай молитву ти дитини. Боже, о, почуй ти нас гори, нахилити небо до України, нас своїми крильми захисти.
О, почуйте голос України. Хай зільється ласка, благодать на вкраїнські стомлені родини. Боже, ти нам можеш все прощать. Ми надіємось на тебе нині. Боже, о, почуй ти нас гори, нахилити небо до України, нас своїми крильми захисти. О, почуйте голос України. Боже, о, почуйте нас гори, нахилити небо до України, нас своїми крильми захисти. О, почуйте голос України. Боже, о, почуйте нас гори, нахилити небо до України, нас своїми крильми захисти. О, почуйте голос України. Боже, о, почуйте нас гори, нахилити небо до України, нас своїми крильми захисти. О, почуйте голос України.
Боже, о почуй ти нас згори, нахили ти небо для України, нас своїми крильми захисти, у молитві схилимо коліна.
Молитва, піст, а ще добрі справи. Ні на мить не стихають молитовні благання за кожного воїна, за перемогу нашого війська і визволення рідної землі. Моляться родини, чиї рідні на передовій, і родини, кого захищають ті, що на передовій.
Моляться спільноти вірян різних церков, діти, дорослі. Здіймаються до неба молитви з вуст захисників і захисниць, лікарів, рятувальників, пожежників. За перемогу, мир і спокій, за кожного воїна, за тих, хто вимушено змінив місце свого проживання, за торжества добра над злом. Не випускаймо з вуст молитви.
Не забувай за ближнього молитись, твоя молитва долетить до Бога. А якщо нічим, хоч думками поділитись, нехай в душі твоїй за ближнього живе тривога.
Так само вдень і вночі не складають руки наші волонтери, справжні помічники Бога, наче ті янголи-охоронці, які можуть усе. Автомобілі, маскувальні сітки, прилади нічного бачення, ліки та смаколики. Це лише невеликий перелік того, що ви виготовляєте, збираєте та відправляєте нашим захисникам, наближаючи нашу спільну перемогу.
Ви допомагаєте вивозити поранених, евакуювати людей з окупованих територій. Завдяки безкорисливій праці, чуйності, згуртованості вам вдається відразу простягнути руку допомоги тим, хто її потребує.
Всі волонтери – янголи добра, всі волонтери – душі без кордонів. Попри незгоди, хоч важка пора, несуть нам світло у своїх долонях. Всі волонтери – України щит, вони – броня незламної країни, дістануть дефіцитний дефіцит і знають всі маршрути та стежини. На їх плечах тримається весь світ. Вони, немов титани невгамовні, буває, прокидаються вдосвіт, і вже у путь машини їдуть повні. Всі волонтери – янголи добра, у їх очах добро безмежне сяє, все не заради злата й серебра, заради тих, хто їх завжди чекає.
Заради тих, хто їх завжди чекає, за покликом Божого голосу, який звучить у їхніх серцях, сповнених любові, яка дає надію.
Я до тебе помолюсь, відкриєш небо ти своєю рукою і намалюєш світ, милуюсь я завжди такою красою. Боже, я в твоїй руці, Боже, говориш ти мені голос, твій звучить мені голос. Боже, я в твоїй руці, Боже, говориш ти мені голос, твій звучить мені голос. Ти яскраве світло душі, ранковий теплий схід, неначе сходить сонце. Я об'явлення прошу, від любові ти зігрієш моє серце. Боже, я в твоїй руці, Боже, говориш ти мені голос, твій звучить мені голос. Боже, я в твоїй руці, Боже, говориш ти мені голос, твій звучить мені голос. Боже, я в твоїй руці, Боже, говориш ти мені голос, твій звучить мені голос. Боже, я в твоїй руці, Боже, говориш ти мені голос, твій звучить мені голос. Боже. Боже.
Мій Бог формує всю ніч батальйони, прицільно стріляє, веде бої. Мій Бог толерує мої прокльони і протирає скельця свої. Мій Бог не ховається поза спину, Він над дітьми розстеляє покров. Мій Бог скуповує кровоспинне й стає у чергу здавати кров. Мій Бог не може поки що спати, коли вся країна на варті встає. Мій Бог дозволяє мені не прощати і називати усе, як є.
Коли ворог прийшов на нашу землю, всі, незалежно від професій, поглядів, уподобань, об'єдналися, щоб захистити рідний край. За них наші найщиріші молитви, за них моляться у маленьких церковцях і у величних храмах. І в кожній молитві не лише благання про Господній захист для наших нездоланних, а й потужна віра в перемогу добра над злом, у безмежну силу Божої правди і справедливості. Особливою честю є можливість проповідувати Слово Боже нашим незламним, мужнім захисникам і захисницям.
Капелани – воїни духу. Вони свідомо змінюють підрясники на піксель. Їхня зброя не автомат, а молитва. І в той час, коли захисники ведуть бої на фронтах, капелани борються за духовний стан і духовні потреби кожного українського воїна. Вони вкладають до рук захисника наймогутнішу зброю – віру, дають найціннішу втіху – надію. Діяльність капелана не служба, а щире духовне служіння, здатне підтримати бійців у важку годину, розрадити, а часом навіть урятувати.
У мить перед боєм, у годину спочинку, у хвилину болю, у часі невідомості й тривоги ви, капелани, гартуєте й зміцнюєте дух наших воїнів, допомагаєте нашим непохитним відчути підтримку Господа, нездоланну Божу силу.
Мій Господи, Ти, наковтавшись прогірклого диму, в пітьмі й у пожежі, та, зрозуміло, без каски, стоїш за плечима в синів найдорожчих, незримо, щоб руки простерти, якщо їм судилося впасти. Ще рано гасити се полум'я, Господи, рано згортати знамена у мороку зла позасвітнього, бо зрада, Ти добре це знаєш, ще глибша за рану, бо смерть у прицілі найкраще відстежує світлих. Ти просто там стій і тримай на долоні своїй запалене місто свічу серед снігу і диму. Якщо тебе хтось не пізнає, дай знак, що ти свій, що завжди стоятимеш поруч з синами своїми.
Не випускаймо з вуст молитви. Найкращі сини й доньки, найдорожчі діти Божі боронять наш дім, бережуть спокій, наближають мир. Молитва матері й батька, коханої, дружини, благання дитини, аби Господь їх захистив, уберіг, допоміг, зміцнив, дав сили перемогти і вистояти. Всевишній чує ці молитви, дає на допомогу земному війську своїх небесних воїнів, ангелів-охоронців. І сила цього війська нездоланна.
Мій ангеле, ти завжди поруч йдеш, навчи мене дорогу обирати.
Усі дороги – дар тобі з небес, довірся серцю, серцю краще знати.
Мій ангеле, а що коли болить, як ноги зранені і покидають сили?
Упевнено тримайся за блакить, тоді я подарую тобі крила.
Мій ангеле, а що як прийде страх, тоді ні йти мені, ані летіти.
До мене притулися в молитвах, страхи розвіються, то вітер, просто вітер.
Мій ангеле, як легко стало йти, нема страху, ні сумніву, ні болю.
Ти говори зі мною, говори, я тут, я обіймаю твою долю.
Проважала мати сина захищати Україну, і рушник йому вишиваний дала, і сльозу гірку пустила, слід його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла. І сльозу гірку пустила, слід його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла.
І за віру, й за Вкраїну йшов сміливо в бій хлопчина, але не люди в полон його взяли.
Катували, мордували, мідний хрестик розірвали, а хлопчину на хресті розіп'яли.
Слава Україні!
Катували, мордували, мідний хрестик розірвали, а хлопчину на хресті розіп'яли. Рідна матінка не бачить, як у сина серце плаче, не пригорне до грудей його на мить.
Кров червона все стікає, син чужині помирає, мідний хрестик поміж травами блищить. І прийшла до свого сина скорбна мати Україна, зупинилась, помолилась під хрестом. Білі руки простягала, піт із кров'ю витирала, материнським вишиваним рушником.
Білі руки простягала, піт із кров'ю витирала, материнським вишиваним рушником.
Моя Україна страждає, як страждав Ісус Христос дорогою на Голгофу. Терпіння українського народу в час жорстокої війни з Росією таке ж неосяжне, як терпіння Сина Божого. Після розп'яття і смерті Ісус воскрес. Тож молімося і вірмо, що й хресна дорога України є дорогою до перемоги і миру. Не випускаймо з вуст молитви.
О Господе, Ісусе мій святий, почуй мою молитву повсякденну, дай сили нам у час цей непростий, не впасти духом і пошли благословення.
Врятуй мою країну від смертей, від лютих ворогів, ненависті і битви. Спаси і захисти наших дітей від куль безжальних силою молитви.
Почуй молитви, Господи, слова, я знаю, що Ти сильний і могутній. Очисти землю від руйнації і зла, і дай надію й віру у майбутнє.
Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших.
Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя дай їй. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай.
Зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею його державу, збережи його військо, пошли ангела Твого на зміцнення держави, подай нам миру та все, що просимо для спасіння.
Бо Твоя є влада, царство і сила.
Від Тебе допомогу всі приймаємо.
На Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо.
Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.